Привіт, дорогі друзі. Ну що, я обіцяв зробити невеличкий огляд, розказати про гранти та мікрогранти. <clears throat> Я участвував в них двох. Це грант на сади і грант на власну справу. Ось подивіться, грант на власну справу у мене є схвалений. Я, бачите, пару раз подавав був і є грант схвалений на сади або теплицю. Грант на сади або теплицю і грант на власну справу. Подається все через кнопку послуги. Через кнопку послуги. Бізнес, створення нового бізнесу. <clears throat> Опускаємо вниз. І от грант на власну справу, або грант на теплицю, чи грант на переробку. Є ще грант для ветеранів та членів їхньої сім'ї. Це для людей, які брали участь у бойових діях. Для того почнемо просто з гранту на власну справу. Значить, що для цього потрібно? Для цього потрібен бізнес-план. Мій бізнес-план був — це план на пасіку. Значить, описуєте вашу ідею, в чому вона полягає, цілі, для чого вам потрібні, що вам потрібно купити. Цілі, які в поточному році ви маєте виконати, я написав там: підготовка місця, закупівля вуликів, обладнання тощо, організація промислової пасіки, реалізація продукції. Тоді середня строковість реалізації плану протягом 1-3 років описується, що, коли і як. Тоді сума гранту, на яку ви хочете, значить, і що потрібно купити. Я записав, значить, мені потрібно було 50 штук вуликів, закупив бджолиних сімей і обладнання на 50 тисяч. Ну, можна, зараз можна, ну, там на 215 тисяч я йшов, але потім переподав на 250. І тут описуєте, що ви хочете закупити. Тоді навички та компетенції — це про те, ви тут розповідаєте про себе, хто ви, що ви, що допомагає, що допоможе вам в реалізації цього плану, освіта, цільова аудиторія, ви розказуєте, хто буде, на кого цей бізнес налаштований, хто, знаєте, потребує ваших послуг або продукції, яку ви будете виробляти. Значить, тут проблеми, з якими стикаєтесь, описуєте, які вирішує ваша продукція або ваші послуги.
Далі ви пояснюєте, яким чином ви будете ставити, знаєте, своє ціноутворення на ваші послуги або на продукції. Ринок, ви тут описуєте, в якому ринок, на який ви спрямовані, куди ви будете продавати або надавати свої послуги, про конкурентів. Чому ваш бізнес далі значення, чому ваш бізнес він має перевагу, чому саме ви, ваші особисті переваги в бізнесі і поточні можливі або майбутні можливості. Я написав, що це розширення асортиментів продукції, просування через соцмережі, там, ну, в общем. Тоді плани на продаж і маркетинг. Я написав, що це реклама через YouTube, Facebook, веб-сайт. От вам і перша сторінка бізнес-плану. Друга, більш важлива, це розрахунки. Тут ви описуєте, на що ви будете тратити гроші, реалізації, значить, розмір гранту в загальному, скільки ви потратите грошей на що. Тут описується, значить, дохідність, потім витрати пов'язані, ви підписуєте, на що ви будете тратити ці гроші, там придбання майна, наприклад, така сума, там інші платежі, комунальні послуги, і ви вписуєте, які саме там, телефон, інтернет, така сума, охорона. Якщо вам потрібна ця охорона, ставите, якщо ні, не потрібна. Лізинг обладнання, заробітна плата, чистий дохід ви тут обраховуєте, там, тут стоять, до речі, формули. В общем, суть така, що в ваших розрахунках ви маєте вийти на суму гранту, плюс там податки, це все остальне. В загальному може допомогти в консультації центр зайнятості, районний чи обласний. З радістю можна буде звернутися до нього, там, де ви подаєте грант на власну справу, вони вам допоможуть з цим питанням. Так що всім удачі, всім щасливо. А, до речі, ще одне, що я скажу, що гранти можна подавати, до речі, до 18 червня. Якщо у вас виникають якісь питання, чи щось не зрозуміло, ви можете написати мені в приватні повідомлення, я вам допоможу з цим, чи підкажу, дам свої контакти, ви зможете мені зателефонувати, я вам розкажу, там, чи поясню, чи дати свою електронну почту, я вам скину зразок бізнес-плану. Дуже радий, що бізнес в Україні може розвиватися, що я можу чимось допомогти для людей, які хочуть розвиватися, підтримувати економіку України. Ми неодмінно переможемо. Тому слава Ісусу Христу, слава Україні, слава ЗСУ. Разом до перемоги. Хтось воює на Фронті, а хтось воює на бізнес-фронті, на економічному і підтримує Україну економічно. Тому разом до перемоги. Всім гарного дня!